Коли холод відчувається особливо гостро, коли затишок надважливий, коли похмурій погоді не вдається зіпсувати вражень від різнобарв'я природи. Так багато, здавалося б, непоєднуваного змогла поєднати осінь. Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Звичайно ж, нам хочеться поділитися з вами багатогранністю цієї пори року. І перед тим, як розповісти про все те, що для вас підготували, ми розпитали в українців, з якими словами в них асоціюється осінь.
З яким словом асоціюється слово осінь? Тепло.
Прекрасно.
Не знаю, якийсь домашній затишок, мабуть.
Не знаю, чомусь тепло. З яким словом у вас асоціюється осінь?
Жовтий.
Листя. Дощ.
Тепло.
Листя.
Ми ж для вас підготували низку колоритних слів, які дадуть змогу полюбити осінь ще більше, або ж, принаймні, збагатити свій словниковий запас. Наша мова надзвичайно глибока і милозвучна. У ній так багато слів, що часом ми залишаємо поза увагою надто красиві. Наприклад, слово «вирій». Зрозуміло, що використовувати його щодня ми не станемо. Втім, пам'ятати про нього варто. Осінь розфарбовує небо в найрізноманітніші відтінки. Про них ми, до речі, теж сьогодні поговоримо. Саме восени птахи відлітають у вирій, а люди починають зігріватися смачною кавою, якою смакують з філіжанки. До речі, це ще одне колоритне словечко, яке на заході України доволі поширене. А ще восени дуже хочеться бути загорнутим у коцик. Якщо іншим словом, то це плед. Погодьтеся, коцик звучить оригінально. Протягом останніх днів погода, відверто кажучи, не тішить. Тож доводиться тримати на поготові камізельку, тобто жилетку, а також парасольку. До речі, ще одне слівце – комиза. Воно чудово характеризує осінню погоду, тому що любить комизитись, а саме вередувати, показувати примхи. Так можна сказати й про вередливу людину. А поки погода комизиться, то нас охоплює журба. Це слово можемо використати замість печаль, туга чи смуток. Осінь – найрізнобарвніша пора року. У ній, певно, поєднуються ледь не всі кольори та відтінки. Але зрозуміло, що передусім осінь – це про відтінки останнього поцілунку сонця. Ми пропонуємо не соромитися використовувати такі прикметники, як золотогарячий, червоногарячий, жовтогарячий, багряний, золотавий, бурштиновий, персиковий, рудий, помаранчевий, коричневий або ж навіть шоколадний. Не бійтеся експериментувати та використовуйте у своєму мовленні цікаві словечка.
Утім, осінь вражає не лише своїми барвами, а й багатствами з полів, городів та садів. Ми ж продовжуємо виполювати з української бур'ян суржику. А що потрібно знати, аби восени бути не лише красивим, а й грамотним у своєму стилі? Тому сьогодні ще й згадаємо про одяг та його елементи. До речі, слово «одяг» не варто заміняти на шмотки. Погодьтеся, часто можна почути «йду в магазин по шмотки», але це суржик. Таким чином ми забруднюємо мову. Краще скористатись такими словами, як лахи чи манатки. А от чи знають кияни та гості столиці добре українською те, що вони вбрані, будемо перевіряти.
А як сказати українською носки? Шкарпетки. Рубашка. Сорочка. Шляпа.
Да, шляпа зараз. Ну, це головний убір. Я не пам'ятаю.
Шляпа, шляпа. М-м-м. Шляпа. Капелюх. Перчатки.
Рукавички.
Галстук.
Краватка.
Бабочка.
М, Ні, не знаю.
Бабочка.
Метелик.
Да?
Воротник.
Комірець.
Стелька.
Стілька.
Стелька. А, стелька. <laughs> Устілка, здається, так, так. Чулки.
Ой, не знаю.
Чулки.
Е, Панчохи.
Носки заміняємо на шкарпетки. Замість шляпи на голову краще накинути капелюх, а на руки надівають не перчатки, а рукавички. Із сорочкою, а не рубашкою, з напрасованим коміром, а не воротником. Можна надіти краватку чи метелик, але в жодному випадку не галстук чи бабочку відповідно. До красивої спідниці, а не юбки, ми обираємо не чулки, а панчохи. Ну і взутті в нас не стілька, а устілка. І ще пам'ятайте, слово пальто в українській відміняємо. Тобто ми можемо бути в пальті, або ж у когось ще немає осіннього пальта. Осінь для нас не завада, щоби продовжувати свій патруль вулицями столиці. Хто цього разу в об'єктиві нашої камери, дивимось.
Хлопець здав успішно іспит чи склав?
Склав.
Я думаю, що склав?
Склав.
Що означає діалектизм когут?
От ні, не знаю, на жаль.
Півень.
Утворіть по батькові від імені Яків.
Е, ага, там, наприклад, Степан Як... Яковлевич, Як... Яковлевич.
А жіноче?
Е, е, Надія Яковлівна.
Яков Лев? Яків.
Якович, Яківна.
Що означає фразеологізм коптити небо?
Е, коптити небо. Ну, в наш час це так не дуже, якби зразу спливає щось хороше.
Е,
Ого, я таке навіть не чула, якщо чесно.
Для кни...
Диміти. Я думаю, що диміти, да? Мабуть, щось з димом.
Для книжки закладка чи закладка?
Е, закладка.
ну, російською закладка. <laughs> Можливо, закладка тоді більш правильно.
М, Закладка.
Назвіть три синоніми до слова красивий.
Е, зразу так лізе. Так, красивий, да? М, милий. Е, гарний. Е, симпатичний.
Гарний, розкішний, е, привабливий.
Гарний, вродливий, е, прекрасний, можливо.
Що таке окріп?
Окріп. Е, кипяток.
Типа кип'яток.
Кріп, зелень. Да? Ну, це, а, окріп, ні, ні. Е, окріп це не зелень, це е, кип'яток.
Хоча мжичка та поледиця зазвичай не поліпшують настрій, утім пам'ятайте, що ви самі його творите. Будьте у гарному гуморі й не забувайте прокачувати свою українську разом із нами. Дивіться освітній проєкт «Proмову». Знайте більше. Зустрінемось за тиждень.